Сенсаційний трансфер Владислава Ваната в клуб несподіванку з А П Л. Команда погодилась заплатити «Динамо Київ» бажану суму за форварда збірної України. Тренер Челсі здивував реакцію на інформацію про довгостроковий бан Михайла Мудрика. Єгор Ярмолюк дав відповідь на запитання, де він продовжить кар'єру в наступному сезоні. А також, що пообіцяв футболістам «Шахтаря» на першій зустрічі новий головний тренер. Та вже традиційний огляд нових топ-трансферів літа дві тисячі двадцять п'ятого. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Англійські ЗМІ додали приставку «офіційно» у справі Михайла Мудрика. Тепер у півзахисника є двадцять днів, щоб ухвалити рішення, подавати апеляцію або прийняти звинувачення. Також можна ще звернутися до КАС, як це робив свого часу Поль Погба. Тоді французу скоротили бан із чотирьох років до вісімнадцяти місяців. І вже цього літа він обере собі новий клуб для продовження кар'єри. А ще у Челсі тепер є законна опція розриву контракту в односторонньому порядку. Але чи скористаються вони нею, невідомо. Можливо, Михайлу просто уріжуть більшу частину зарплатні. Цікаво, що, як і раніше, представники самого гравця відмовляються давати публічні коментарі. Скоріш за все, сподіваючись, що ситуацію ще можна якось врятувати. Джерела кажуть, що про зняття бана вже не йдеться навіть в оточенні Михайла. Зараз усі сфокусовані на кейсі Погба. Але слід зазначити, що в Челсі ілюзій не тримають і вже давно визначилися з цією ситуацією. Про це днями сказав особисто Мареска. Ми вже мали цілий сезон без Михайла, і цього літа ми збираємось придбати нового вінгера. Це позиція, яку нам потрібно покращити. Востаннє я розмовляв із Мудриком у Польщі, коли ми грали фінал Ліги конференції. Відтоді ми не спілкувались. Мені нема чого ще додати, я не маю додаткової інформації. Міша – це гравець Челсі, і поки він не перестане ним бути, я буду вірити в нього, завершив спеціаліст. Єгор Ярмолюк вирішив завершити спекуляції і залишитися в Брентфорді ще на один сезон. Про це півзахисник повідомив своїм агентам. У послугах українця були зацікавлені Наполі, Тоттенгем та ще кілька цікавих іноземних клубів. Але футболіст адекватно оцінює свої сили і хоче спочатку нарешті провести повноцінний сезон в А П Л як гравець стартового складу. Єгору двадцять один рік. Його контракт дійсний до тридцять першого року, а Трансфермаркт оцінює українця в п'ятнадцять мільйонів євро.
Владислав Ванат може опинитися в ситуації а-ля Ярмоленко. Форварда дуже хоче бачити в себе Сандерленд, який має кошти на трансфер українця і готовий задовільнити фінансові апетити «Динамо». У Британії пишуть, що пропозиція може скласти двадцять п'ять мільйонів євро. Але оскільки клуб із великою вірогідністю боротиметься увесь сезон за виживання, то для атакувального гравця це ризик. Щось подібне вже було десять років тому у Ярмоленка, коли лідера «Динамо» хотів викупити Сток-Сіті. Але вінгер вирішив залишитися, бо не мав упевненості у такому переході. Тут ситуація, думаю, буде аналогічна. До речі, в Британії зазначають, що, як я й попереджав, молодіжне євро стало вироком для форварда «Динамо». Серед цілої купи потенційних покупців з реальним інтересом лишився тільки Сандерленд. На превеликий жаль для Влада, трансфери в дійсно серйозні клуби вирішуються у поєдинках проти топ-суперників і у важливих матчах. Арда Туран нарешті вперше зустрівся з футболістами «Шахтаря». І у своєму дебютному спічі спеціаліст дав цікаву обіцянку на цей сезон для кожного гравця гірників.
First of all, hello for everybody. I am really so happy.
Bom dia.
This is this is very important for me.
Olá para todo mundo.
I am so excited because this is very big chance.
É muito importante para mim estar aqui, porque é uma chance muito grande.
For this chance, first of all, I believe your potential.
Também é importante vocês saberem que eu uh, acredito em vosso potencial.
You are you are really, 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 you are good players.
Vocês são caras, os jogadores, e vossas famílias são muito importantes para mim.
War, something about everything. I am here for my players.
E qualquer coisa que acontecer, eu sou, eu estou sempre aqui para vocês.
We are family, like family. I am real person. I always talk to face to face.
Eu sou uma pessoa verdadeira, eu estou sempre falando cara para cara.
If you do mistake, we can talk each other the truth.
Se vocês erram, a gente fala junto.
We need this one. I never talk to behind.
Eu nunca falo nas costas.
This is first rule. And I never, never promise guys something about something.
É a primeira regra.
You play well, no.
E nunca vou prometer uma coisa que não posso cumprir.
Every game is different. Every game is has a different history.
Cada jogo é diferente, cada, cada dia, cada jogo é uma história diferente.
We will look to analyze. But I promise this one, every player up finish the season, maybe twenty, maybe twenty-five games, you will play.
A gente vai analisar, mas eu posso garantir uma coisa, que cada jogador no clube vai jogar sua parte.
Maybe you know, you know how, how first eleven we will start, maybe you know, because you are intelligent, maybe more than me.
Vocês são caras muito inteligentes e você já pode imaginar o primeiro elenco para os primeiros jogos, mas isso não é o resultado, porque eu preciso de cada jogador, eu preciso de cada homem.
You know which game start the first eleven we will play. But you don't know how is we finish the which eleven. O yüzden I need every player. I need every man. If you do this job, this job after the season, everybody going home after they can say, we need champion.
E se vocês façam a sua parte, o trabalho,
And I wanna, I wanna say something is about the Turkish.
isso mesmo objetivo.
Eğer şampiyon olmak istiyorsak,
If you want to be the champions,
Se vocês querem ser campeões,
Kevin'a şakayla girdim, başladım.
I made a joke to Kevin first.
é, eu fiz uma piada para Kevin.
Yapmadıklarımızı yapmaya başlamamız lazım.
We will start to do what we did not before.
Lütfen.
A gente vai fazer o que a gente não fez antes.
Kevin tabii ki birebir de herkes geçebilir.
One-on-one, Kevin is the best.
Eu, ele é o melhor cara.
We respect him. Ama bizim için ne kadar savunma yapacağı önemli.
But what is important for me, how much defense he will do.
Malfin'i, biz biliyoruz ki Malfin çok iyi savunma yapacak.
Mas a coisa importante para mim, como defensivamente ele vai trabalhar.
Matvi is the best defender, we know that.
Tabii ki.
Mas claro também o melhor zagueiro, é o jogador que eu conheço.
Ama bizim için ne kadar ofansa katkı sağlayacak, ne kadar gol atacak, ne kadar maça dokunacak.
But what is important for me, how much offense he will do.
A gente pode
Ama sahada beraber bir aile görmek istiyorum.
Mas a coisa que importa é nosso jeito de jogar.
I want to see a family together in the pitch.
Eu quero ver família cada dia, cada dia de dia.
Biri, biri bizim oyuncumuza iki kere dokunamaz faulden sonra.
Nobody can touch our player two times in a row.
Okey?
E ninguém pode tocar nosso, nosso
Eğer en üst seviyeye gitmek istiyorsak
If you want to be in the top,
jogador duas vezes seguidas.
her anı yaşayacağız.
we will win all the seconds.
A gente vai vencer tudo.
Dışarıda en yakın arkadaşınızın
Outside, we, outside I'm your best friend.
her şeyi konuşabiliriz.
We will talk about everything.
E fora do clube, eu sou o melhor amigo de vocês.
Kapıyı çalın, taktik hakkında, hayat hakkında, her şey hakkında konuşabiliriz.
Knock, knock the door, talk about the tactics, talk about the life.
E eu não estou aqui para falar só
Ama sahada her dakika acı çekeceğiz.
Um, but we will suffer in the pitch.
táticas, eu vou falar sobre a vida.
Neden?
Why?
Bir daha Dinamo Kiev şampiyonluğu görmek istemiyorum.
Quero ver nunca mais o Dinamo Kiev tornando o campeão da Ucrânia
Kendinize sormuyor musunuz? yirmi Haziran'da neden buradayız?
Do, don't you ask yourself, twentieth of June, why are we here?
de novo.
Neden buradayız yirmi Haziran'da?
Porque a gente está aqui.
Why are we here? Big teams like Shakhtar don't start the season on twentieth of June.
Okey? Bizim için en önemli konu bu.
Porque esses times grandes como o Shakhtar não pode começar a temporada
This is the most important thing.
Yarından itibaren
ao ser como, como hoje.
Starting from tomorrow, we will
birbirimize sarılacağız.
Isso vai ser a partir de hoje.
hug ourselves.
Antrenman sahasında en iyi şekilde çalışacağız.
We will, we will do the best in the training pitch.
A gente vai fazer o nosso melhor lá no treino.
Dışarıda en iyi şekilde eğleneceğiz.
Outside, we will have fun.
E
Beraber olacağız.
We,
fora a gente vai divertir.
Aileleriniz bizim için en önemli olacak.
we will be together. Your families are important for me.
E as vossas famílias são
Ve en üst seviyeye step by step gideceğiz.
We will go step by step to the top.
importantes para mim.
Burada olduğum için çok
I, I,
Essa gente está,
mutluyum.
I trust in you, I believe in you, I'm very happy that I'm here.
a gente vai pensar do jeito positivo. Eu cuidar disso.
Hepinizi tek tek kucaklıyorum.
Барселона знаходиться за крок від другого літнього трансферу. Після того, як клуб підписав нового голкіпера, справа дійшла до нападу. Як повідомляє Фабріціо Романо, Барса погодила шестирічний контракт із Ніко Вільямсом, а його зарплатня складе сім мільйонів євро на рік. Наразі Барселона веде переговори з Атлетіком щодо фінансової частини трансферу. Основна складність – дотримання правил фінансового фейр-плей. Про це говорили і в офісі. Самі кошти на придбання нових футболістів у каталонців є. Клубний чемпіонат світу стає вітриною для гравців, які не могли себе повністю розкрити у своїх чемпіонатах. Так П С Ж націлився на трансфер лідера Палмейраса та збірної Колумбії Річарда Ріоса. Очікується, що сума потенційного трансферу складе тридцять мільйонів євро. Це ідеальний кандидат для парижан. Швидкий, витривалий і з високим футбольним інтелектом. Окрім П С Ж, його ще хочуть перехопити Атлетіко та Ноттінгем. Футболісту двадцять п'ять років.
Ліверпуль включився в боротьбу за Віктора Осімхена. Говорять, що спусковим гачком став інтерес Наполі до Нуньєса. Червоні ж тепер наче бажають додати до угоди ще й К'єзу і замахнутися на нігерійця. Що думає щодо такого трансферу сам Осімхен, ще невідомо. Але той факт, що він досі не прийняв пропозицію від шейхів, точно вказує на те, що гравець хотів би залишитися грати в Європі. А тим часом Ліверпуль вже офіційно презентував Вірца, який оновив рекорд А П Л. За німця заплатили сто тридцять п'ять мільйонів євро. А ще в місті засвітився Мілош Керкез, який також приїхав, щоб пройти медогляд і поставити свій підпис під угодою на сорок сім мільйонів. Таким чином, саме червоні стали хедлайнером старту літнього трансферного вікна. Правильною відповіддю під минулим відео був Хуан Мата. Легенда іспанського футболу грав за Реал, Валенсію, Челсі, Юнайтед, Галатасарай і навіть у Японії та Австралії. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.